Потім, коли люди заходять сюди, розходяться вліво-вправо. Стрілочки, вон, будь ласка, подивіться вправо, а вон там от вліво. І ми можемо зараз спуститися в будь-яку сторону. Яку ми спустимося?
Укриття в Палаці дитячої та юнацької творчості у Полтаві в центрі міста. Воно розраховане на 351 людину. Сюди люди спускалися в ніч на 23 квітня, коли місто атакували шахедами. У сховищі відбулася інспекція з представниками міської ради, цивільного захисту, надзвичайниками та поліцією.
Вода у вас тут централізоване водопостачання.
І централізована, і є питна окремо.
Є питна, да, тобто повинна бути технічна вода, шанцеві інструменти у випадку, не дай Бог чого, медичні засоби, тобто для надання першої медичної допомоги, там і лікарські засоби, там, ну, без конкретизування, аптечка повинна бути.
І ще. Так. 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 Так.
Резервні елементи живлення, фонарик, там може свічка теж це повинно бути.
Так, все покажу. А оцей ліхтарик ми спеціально купили. Він вішається от там на вході, щоб люди бачили. 5 отаких ліхтариків, вони заряджені завжди. Ну, а якщо буде дуже довго і будуть люди те саме, в нас же ж генератор стоїть.
Поки проінспектували два укриття, перевірки планують продовжити. Балансоутримувачів напередодні не попереджали. Їхали у ті сховища, які називали журналісти.
У вас прекрасне велике укриття. У вас туалети, витяжка, все добре. Ми нікого не попереджували. Ми не приїхали нікого наказувати. В громаді, як бачите, велика кількість тривог, шахеди, дуже важкі ночі. І громада зараз цікавиться, як наші укриття, тому що є інформація про те, що хтось не відкриває.
У нас є три чергових вчителя, які живуть поряд. Як тільки у нас сигнал повітряна тривога, відразу черговий сторож нічний, він повідомляє наших вчителів, що пішли люди. Буквально 3 хвилини наші вчителі, вони буквально поряд-поряд будинки розташовані.
Сусідні будинки, так?
Вони 3 хвилини, вони вже тут і чергують.
Суттєвих порушень в укриттях не виявили, окрім відсутності аптечок безпосередньо в укриттях. Це була позапланова перевірка, ініційована міською владою. При цьому рятувальники і поліція проводять їх постійно.
Люди просто бояться, що хтось приходить в нічний час і часто пропадають там якісь речі. Тому, скажімо так, коли тривога, вони беруть їх з собою в укриття і там вони перебувають до відбою тривоги. Проводимо такі це перевірки, дається перелік укриттів на кожен місяць, і ми по цьому переліку відпрацьовуємо, перевіряємо їх стан. І знову ж, якщо є якісь порушення, недоліки, ми зазначаємо в акті. Якщо це прям дуже такі грубі порушення, ми штрафуємо, накладаємо адмін стягнення.
Вперше за неналежно облаштоване укриття надзвичайники штрафують від 2,5 тисяч гривень. Якщо за 2 місяці порушення не усунули – від 5 до 8,5 тисяч гривень. Дарина Литвак, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.